Одним пам'ятником глибокої старовини залишається слово, яке закарбувало в своїх первозданних виразах весь внутрішній світ людини.
Спочатку було слово. І слово було сила. І сила була в слові. І слово було Бог.
І стало слово світлом посеред ночі й тьми. У слові все розквітло, із слова вийшли ми.
Вінцем творіння стала людина. І лише її, людину, Бог вирізнив та вивищив над усіма іншими істотами, нагородивши найкоштовнішим і безцінним даром – мовою.
Кожна мова є дорогоцінним надбанням людства. Українська могутність, національна ідея, національна свідомість, національна гордість базуються на реальному, правдивому, потужному фундаменті, даному нам від Бога.
Скріплюючою основою цього фундаменту є українська мова, як виразник природного психофізичного характеру українців. Наш космічний код. Ним Господь Бог вирізняє нас у Всесвіті і розмовляє з українцями, а ми з ним.
Закарбуймо в пам'яті собі, своїм дітям і онукам святу істину. Якщо українець, німець чи китаєць розмовляє з Богом чужою мовою, Господь не чує його. Кожна людина, кожен народ хоче жити в ласці Божій, отож говорити рідною мовою. Тож шануймо Божий дар. Уже перші книжки Ліни Костенко засвідчили: на небосхилі української поезії спалахнув дужий талант. Голос її чистий і щирий. Ось уже кілька десятиліть тримає читацький загал в напруженому чеканні нових поезій, драматичних поем, романів у віршах.
Кожен твір, написаний письменницею, починався з молитви. Тож і сьогодні поетичні роздуми над триєдиним світом Ліни Костенко «Бог, Україна, людина» з нагоди 85-річчя її уродин ми почнемо також з молитви.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші. Тарас Шевченко. Подражання 11-му псалму. Читає Ольга Корнівська.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречавий, мовлявши ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить? Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей, закованих моїх, убогих, нижчих возвеличу, малих отих рабів німих. Я насторожі коло їх поставлю слово.
Ліна Костенко закінчила інститут, а в наступному році вийшла перша її книжка «Проміння землі». Друга збірка «Вітрила» була опублікована в 58-му році, згодом збірка «Мандрівки серця».
Розсипана ідеологічною цензурою і світу не побачила збірка «Зоряний інтеграл». У цій збірці Ліна Костенко ще далеко до знаменитих виступів Івана Дзюби та Василя Стуса підмічає прем'єри тіней забутих предків. Гнівно заявила у вічі системи.
Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє, все уповання моє на тебе, мати, возлагаю. Святая сила всіх святих, пренепорочная, благая.
Спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в глині. Доброго ранку світлої днини, що дарує людям дитину. Мова барвиста, мова багата, вільна і тепла, як батьківська хата. Мова
Ліна Костенко не належала до якихось дисидентських організацій, але коли в 65-му році почались арешти української інтелігенції, підписувала листи протесту.
Коли у Львові судили В'ячеслава Чорновола і його друзів, поетеса була на процесі. У цей період у діаспорі через заборону цензури було видано велику збірку поезії. Поет не може бути власністю, це так йому вже на роду. Не спокушайте мене гласністю, я вдруге в пастку не піду. Працюю в кратері вулканів, я завелика для капканів.
У 1977 році виходить збірка віршів для дітей «Бузиновий цар».
І сьогодні Бузиновий цар, він же лісовик, яким страхають дітей, у нас у гостях, із бабою Віхолою, і з ким ще? Бузиновий цар, будь ласка. Баба Віхола, Веніамінчик. Дітки, хто має дитячі віршики? Оксаночка, ідіть сюди ближче. Веніамінчик, ближче. Уже запізнилася. Так, будь ласка.
Баба віхола, сива віхола, на мітільній мітлі приїхала, двері стукала, селом вешталась. Люди добрі, дайте решета. Ой, немає решта, дайте ситечка. Ой, ой, просіє біле борошно, бо в Польщі дуже борошно. Сині пальчики, мерзне житечко, полем їхала, землю дихала. Баба віхола, сива віхола.
Молодець. Оксаночка, як твій віршик називається?
Вербові сережки.
Вербові сережки Ліни Костенко.
Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала. Хай би де ота біленька хатка, де гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подаруй їм сережки.
Молодець. Ну і Андрій нас розкаже віршик. Як називається?
Бузиновий цар.
Будь ласка.
У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось іграє на дуду, подивлюся і піду. Баба каже, не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить, брови в нього волохаті, сиві косма пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй, бабо, ні, очі в нього не страшні.
На пеньочку, як на троні, сидить він собі в короні, грає в дудку джаламію, як б заграв би, та не вмію, а навколо ходять танці, квіти всі його підданці. Є оркестри духові, кролик павлик у траві. Є в нього для настрашки славне воїнство, мурашки. Три царівні бузинові мають кожне по однові, невсипучі павуки течуть серпанки і шовки. На цареві опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.
Ой, ти краю мій, славен і могуч, од вершин Карпат аж до кримських круч, у димах, пожежах проляга твій шлях. Ми тебе відстоїмо в боях за твою свободу, за твої поля. Україно, сонячна земля, за твою свободу, за твої поля. Україно, сонячна земля.
Браво, Данило! Браво, молодець! Браво!
58-го року Полтава згоріла дощенту, горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавилися бані дерев'яних церков. Вітер був сильний, полум'я гуділо, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів, всіх отих книг міських полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там і була справа Марусі Чурай, може, тому і не дійшло до нас жодних свідчень про неї.
Кожне слово, як пісня, фарбу грає в сани. Мова українська, несе сонячний світ. Кожне слово, як пісня, фарбу грає в сани.
Гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами ясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ще не
вмерла, не вмерла Україна, коли ми разом, то ми одна родина. Символ волі — червона калина. Ще не вмерла, не вмерла Україна. Слава Україні! Героям слава! Діти України, діти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, діти України, діти України,
Слухайте.
Діти України, діти України, діти України, це ти і я.
З днем народження, Ліно Василівно!